Вітаю, друзі! Сьогодні я вирішила прогулятися по вулицях міста. І поряд багато машин їде по дорогах. Ці машини називають одним словом, ви це вже знаєте, це транспорт. Ще цей транспорт називають наземний. Він їздить по дорогах, реках, а навіть просто по землі. Автомобілі маленькі й великі, кольорові і швидкі. Вони допомагають швидко дістатися до різних місць, наприклад, до крамниць, садочків, шкіл, театрів, бібліотек, у парки і навіть у інші міста. Автобуси – великі пасажирські машини. Ще їх називають громадським транспортом. Вони можуть перевозити одночасно велику кількість людей. Це тролейбуси, трамваї. Мабуть, також вам знайомі потяги. Вони дуже швидко мчать і допомагають подорожувати між містами. Ну і, звісно ж, знайомі велосипеди, наші двоколісні друзі, які допомагають нам займатися спортом і подорожувати на свіжому повітрі. А як же працює наземний транспорт? Кожний вид транспорту має свої особливості. Автомобілі, автобуси працюють на бензині або на дизельному паливі, тролейбуси, трамваї на електриці, потяги на електриці або на дизельному паливі. Велосипеди ж працюють завдяки нашій силі. Окрім пасажирського транспорту, ще є вантажний транспорт, який допомагає перевозити великі і маленькі вантажі. Це автоцистерни, фургон, мікроавтобус, самоскиди, великі вантажівки, фури та сміттєвози. Також існує транспорт, необхідний для екстрених ситуацій, пожежно-рятувальний, медичний, також транспорт, який використовується на будівництві різних об'єктів та доріг. Наприклад, машина швидкої медичної допомоги, пожежно-рятувальна машина, поліцейська машина. На будівництвах також використовують транспорт. Це екскаватори, бульдозери, автокрани. Для прибирання на вулицях використовують сміттєвози, а також снігоочисні машини. А у сільському господарстві використовують трактори та комбайни. Транспорт – це дуже необхідний помічник в житті людини. А зараз я пропоную пограти вам у гру, закріпити і назвати, який транспорт буває. Тож починаємо.
Подивіться уважно на картинку та скажіть, який з цього транспорту працює від електрики. Від електрики працює тролейбус, трамвай і електромобіль. Наступне питання. Який з цього транспорту є пасажирським? Поміркуйте. Пасажирські легкові автомобілі, таксі і мікроавтобус. Правильно. Ще питання. Який з цього транспорту використовується на будівництві? Так, на будівництві використовується екскаватор, автокран, бульдозер. Наступне питання. Який з цього транспорту є вантажним? Вантажний фура, самоскид і автоплатформа. І останнє питання. В якому з цього транспорту можна перевозити рідину? Так, рідину можна перевозити в автоцистерні. Ну що ж, друзі, гарно пограли. Гадаю, вам була цікава розповідь про наземний транспорт. До зустрічі!